Доброго дня! Сьогодні 26 квітня, і по всій Польщі оголошений день жалоби в зв'язку з смертю Папи Римського. І по всій Польщі з цього приводу приопущені прапори. Сьогодні не буде звучати голосно музика. І, звичайно, люди позамовляли заздалегідь кафе, ресторани, відмічати дні народження, весілля, інші події, але це буде відбуватися скромно. Я стою на березі річки Варти і любуюся течією, і як гарно виглядає колір води, колір неба, а навкруги все зелене. Все настільки красиво. А он в очереті рибаки. Вони намагаються щось піймати. Повиходили качечки із своїх гніздечок, щоб поїсти.
І хоч весною бракувало дощів, проте навкруги все дуже зелено і гарно. Буяє трава, розцвітають берегові квіти, багато цвіте кульбаби. І я зараз попробую зірвати квіти і сплести віночок, як робила це колись давно у дитинстві. Ось такий віночок у мене вийшов. Прийшла на озеро подивитися на лебедів і розчарувалася трошечки, тому що побачила зразу трошки качок невеличку кількість. І побачила здалеку два лебеді. Але верніше не лебеді, а їхні хвости. Вони стоять вертикально, голови у воді. Наскільки красиві пташки лебеді. Але поки одне доставало їсти, стояло головою донизу, а хвіст стирчав із води, то другий вже побачив нас зарання і переплив майже більшу половину озера. На дротах сидять шпаки. А чому вони збираються у стайки?
Зато який гарний пейзаж. Сухий очерет стоїть з мітелками. Небо зливається одним кольором з водою, а навкруги гарні-гарні дерева. А он там вдалині невеличкий березовий гай. Він настільки приваблює мене своєю красою, наскільки гарні поля весною. І як відрізняються. Ось посіяна одна культура темно-зеленого кольору, а рядом посіяна друга культура, яка салатового кольору. А учора ми їхали від знайомих. І я повернула голову у вікно, побачила поле різнокольоровими фарбами переливається. Зупинилися і побачили, там цвітуть тюльпани. Це поле фермера. Яка красота насаджена. І саме в розгар цвітіння. Різні кольори цвітуть. Поле переливається різними фарбами, різними кольорами гарних-пригарних тюльпанів. От в жовті попали червоні, трошки впереміжку. Ой, і з тої сторони теж тюльпани, з лівої сторони. Теж поле з квітками. Трохи поодаль. От такі красоти весняні. А які гарні берези. Такі розкішні над дорогою. Отакі дороги, які сполучають села між собою.
Клен звичайний, зелене листя, а рядом посаджений клен декоративний. Відрізняється кольором листя, у нього листя темно-вишневого кольору. На цьому я завершую сьогодні своє відео. Залишайтеся здоровенькі, бережіть себе і до зустрічі!